Багато питань в одному питанні. Ну, почнемо безпосередньо. Буде зустріч в Будапешті чи не буде, це час покаже, нам гадати взагалі про це, не витрачати час дарма. Те, що росіяни уже в попередніх спілкуванні Рубіо і Лаврова починають затягувати час, і американці це зрозуміли в черговий раз, що їх просто дурять. І певна позиція, що якщо це буде продовжуватися, було виказано, що е, тоді безпосередньо в черговий раз ось ми вам покажемо. Насправді, е, за другу свою каденцію президент Сполучених Штатів стільки разів багато казав міжполярних і протиположно полярних, е, знаєте, таких речень, що е, достатньо складно казати, що там і він на, мав на увазі, і що він мав чи не мав. І наше завдання цінувати, е, оцінювати ситуацію не по е, тим словам, а по тим діям, які йдуть з боку американського керівництва. Мабуть, це буде найголовніше. Бо якщо реагувати ще постійно на ці е, інформаційні викиди, то, мабуть, здорова е, людина може з'їхати з глузду, як, намагаючись знайти якусь е, розумну відповідь і обґрунтування. Тому давайте все ж таки дивитися не на слова, а, а оцінювати дії. Поки що по діям, е, скажімо так, поки що ми зброю отримуємо, е, поки що американці, незважаючи, що е, діляться певною розвідною інформацією на нашу користь. Все інше, то вже питання е, роботи наших дипломатів. До речі, по візиту президента Володимира Зеленського і його потужної команди, ну, по-перше, актор є завжди актор, і те, що вони викрутили ситуацію, коли їх зустрічали, <laughs> самі себе зустрічали по прильоту в Америку, це достойно поваги. Це ж треба так вигадати, зняти ролик з, з, з тими, хто летіли. Ну, це реально, я був шокований. По-друге, це якраз показує рівень сприйняття президента України керівництвом Сполучених Штатів. На жаль, не завжди на користь України. Ми ж, зрозумійте правильно, ми питаємо про Зеленського, а нас сприймають не тільки як Зеленського, а Зеленського, якого обрала Україна, і таке відношення безпосередньо до всієї України. Наступне, мені не зрозуміло склад е, тієї делегації, яка була, от чесно, ну, е, я ж думаю, що і не зрозуміло це буде для наших іноземних е, партнерів, коли відсутній міністр зовнішніх справ. Ну, реально. Коли прем'єр-міністрка приїхала, а потім поїхала. Коли безпосередньо е, секретар Ради нацбезпеки і оборони присутній, а міністра оборони немає. І присутній віце-президент в лапках, але вони його сприймають як віце-президента. Також треба це розуміти. І присутній президент, і міні-, міністерки енергетики чи заступник міністра, міністра енергетики. Такий достатньо цікавий склад команди, які приїхали просити ракети. Але до ракет жодної людини, ну хіба що е, представ-, заступник Офісу президента пан Паліса був, але він точно не ракетчик, він загальновійськовий командир і, е, мабуть, непоганим був командиром бригади. А от що стосується застосування ракетних військ артилерії, я не впевнений, що стосується, особливо що стосується ракет, що поки що він на, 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 набрав того відповідного рівня розуміння. Можливо, десь окремі курси хтось з ним провів. Задаю питання тоді хто? Тому е, те, що ми побачили у Вашингтоні, ну, в черговий раз е, певна кількість людей почала аплодувати, казати, який у нас молодий, молодець президент. Треба не по тим діям, які на екрані ставляться, а по тим діям, які йдуть поза межами. Професійність керівництва країни полягає в постійній системній роботі представників від країни, які проводять перемовини з чиновниками різного рівня з тої країни, яка нам намагається, хоче чи виказує бажання допомогти. І завдання, уже коли йде офіційна зустріч, розставити крапки над «і». А коли отакі речі ламаються, задаю питання, що план А, Б, В, Г, Д не був опрацьований, що не було передбачено, що Росія не буде пасивно спостерігати, а буде безпосередньо протидіяти і знайти, які, буде шукати якісь аргументи. Ми на ці аргументи готові були реагувати? Як виявляється, не були ми готові. Тому відповідь, що стосується, як сказав там Верховний головнокомандувач, нам не сказали ні і не сказали так, ну, який сенс тоді було їхати. Поїхали, подивились, як там на Вашингтонщині е, кльони опадають навколо Білого дому. Ну, гарно, і що далі? Україні від того легше? Легше сьогодні е, від того, що е, в районі Куп'янська або в районі Покровська достатньо складна ситуація, і ми можемо втратити ці е, два населених пункти, достатньо великих населених пункти, тому що у нас не вистачає певних речей, але це вже поки що не стосується візиту до Сполучених Штатів. А що стосується візиту до Сполучених Штатів, ну, якби це був перший візит і перша штанга, а ми вже стільки разів наступаємо на ті самі граблі і не робимо висновки, не розумію, які аплодують і кажуть, що у нас президент молодець, бо інші, якби вони були президентами, вже б там здались.
Мене не цікавить інше, і мене цікавить безпосередньо нинішня ситуація. І те, що робить людина, яка позиціонує себе як президента і абсолютно не турбується, не переймається професійним е, освоєнням питань національної безпеки. Але все починається з дрібниць. От дивіться, сьогодні такий цікавий момент. Е, <laughs> був виставлений пост одного з керівників спецпідрозділу Національної гвардії, де він показує, як керівник управління державної охорони, полковник Морозов, приїхав з візитом і нагородив військовослужбовців центру «Омега» е, зброєю і нагородами. А тепер давайте подивимося. Рівень УДО, Управління державної охорони, важлива організація, наповнена шпигунами, як показує досвід, як показує досвід, яка не спроможна була на початок повномасштабної агресії забезпечити охорону е, президентського кварталу, називаємо так, урядового кварталу. Раз Татаров з е, Єрмаком там відстрілювались, значить, не, не, не все ж не так просчитала, потім під'їхала ще Д Ф Т Г з міста Героя е, Бровари, і Бровари допомогли, а ОДО не справилась, бо УДО напередодні повномасштабного вторгнення своїм підлеглим казала, будуть росіяни зранку нападати, опір не чинити і безпосередньо здавайте зброю і здавайтеся в полон. Ніч, все буде добре. Було? Було. Якісь висновки з цього зроблені? Не зроблені. Так от питання. Маленька організація, яка, з моєї точки зору, в свій час себе е, не виправдала, але з шаленим страшним бюджетом. І в мене питань нема до Морозова, як до колишнього колеги, який свій строково служив в десятій бригаді спецпризначення українській, потім е, проходив службу в головному управлінні розвідки. Можливо, він там порядок з часом наведе, але наразі величезна кількість питань. І це маленька організація, яка там, ну, дай Боже, якщо навіть в умовах війни дотягує там від, не знаю, там, хай до десяти тисяч натягнуть, чому я глибоко сумніваюсь, бо це ж супердержавна таємниця. Але при цьому керівник Збройних сил, генерал Сирський, ми не говоримо зараз про прізвище, ми говоримо про посади, який керує практично мільйонною армією, не має права юридично нагороджувати нагородною зброєю. Це відношення е, Верховної Ради, президента до спроможності керівників, які відповідають за питання національної безпеки, заохотити своїх підлеглих простими речами, нагородною зброєю. Знаєте, простими речами. Мільйонне угруповання не може нагороджувати, десять тисяч може нагороджувати. І у нас всі нагороджують зброю, У нас е, С Б У, е, ГУР, е, Міністерство внутрішніх справ, Міністерство оборони, міністр оборони, всі. Але не е, всі ці приймають участь у веденні бойових дій, а керує веденням бойових дій президент і керує безпосередньо е, головнокомандувач Збройних сил. І головнокомандувач навіть в таких простих речах обмежений. Оце реалії сприйняття відношення держави, керівників, пробачте, держави до і поваги до тих, хто очолюють процеси в цій державі, що стосується питань захисту України. А потім ми дивуємось певним речам, чому так стається. Все починається з дрібниць. Як кажуть британці, навіть інколи незав'язаний шнурок на черевики у солдата може привести до зриву фронтової операції. Можливо, в певних моментах е- заохочення особового складу на передньому краю нагородним пістолетом дало б дало свій ефект. Не суто фізичний, як е- відстрілюватися по дронам, бо по дронам краще тоді вручати, знаєте, помпову зброю, але і він і того не може, бо юридично це не дозволяється, немає, не передбачено нагородження зброєю помповою. А от просто коли офіцер на фронті отримує пістолет. Бо як подивитися по штабним, то певні секретарки певних генералів навіть УДО в свій час попередніх по два пістолети за двадцять другий рік отримали. І все нормально. А от е, ті, хто на фронті е, в той же час в районі Сєвєродонецька, Лисичанська утримували наступ ворога, то тим, пробачте, блін, нічого, крім е, дякую. Принцип березового соку, я завжди кажу так. Була така е, стара пісня радянська в фільмі е, «Помилка е, резидента». І там актор співав пісню «Я родина щедро поила меня березовым соком, березовым соком». От у нас в спецназі, а потім в силах спеціальних операцій ми завжди шуткували, що е, єдине, що ти можеш отримати від батьківщини в повному обсязі, це березовий сік, якщо поставиш відерце під тою березою. Не більше, ніж. І коли ми задаємо питання, чому в певних моментах Збройні сили незадовільно забезпечені людьми, зброями, боєприпасами, то питання до тих людей, яких свій час обрали, вони понаставляли собі подібних і думають, що вони відповідають за процеси створення питань надійної безпеки країни. Я вже не кажу, дивіться, у нас, якщо поритися в питаннях протиповітряної оборони, то ми будемо здивовані, що за довгий час, який де йде війна, питаннями розробки е, зенітних ракетних комплексів на рівні держави е, розглядалося на ставці. Але на ставці президент приймав рішення і сказав, закупити такі-то комплекси, які були розроблені, не буду казати, якими там підприємствами. Все, радість, закупаємо комплекси, підуть на озброєння, причому комплекси дуже шикарні, дуже круті. Приходять люди в організацію нижче, де гроші, ті кажуть, ну президент багато що говорить, а грошей нема.
Ви розумієте? Прості речі. І тут уже питання е, до відповідності слів перших осіб і до відповідності дій його команди. Я вже не кажу, якщо прорахувати, яку кількість грошей можна, ну, було витрачено на всяку фігню в нашій державі, починаючи від закатування вулиці Глибочицької в асфальт, вже набити такий, е, знаєте, фрагмент. Але скажу так, на три мільярда гривень ми могли б закупити, ну, кілька десятків зенітно-ракетних комплексів вітчизняного виробництва, які б закрили Київ повністю від, блін, головної болі по ракетам і по шахедам. Але цього не було зроблено. Пріоритети у наших керівників як на рівні місцевого самоврядування, так і на рівні держави чомусь не відпадають, що всі копійки, як кажуть, останню сорочку на перемогу. Можливо, вони нашу сорочку останню на перемогу віддадуть, але свої штанці з кишенями набитими грошима вони точно не віддадуть. Тому, коли ми задаємо питання, чому ж так хріново, скажу так, що в Україні достатньо світлих голов, з технічних спроможностей і людей, які можуть ці процеси організувати щодо забезпечення питань національної безпеки. Але чомусь ці люди точно е, не керують певними процесами і цим людям на ці процеси гроші не виділяють.
Знаєте, ви от зачепили тему, яку я хотів туди далі трохи розгорнути, але раз ми вже про останню сорочку, зараз я декілька цифр наведу. В Україну за дві тисячі двадцять п'ятий рік завезли тисячі дорогих елітних авто, одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім дорогих автомобілів вартістю понад два з половиною мільйони гривень. Про це повідомили в Державній митній службі. Це офіційна інформація. Серед них сто сорок вісім авто вартістю понад вісім мільйонів гривень. Мені цікаво, хто цей бенкет спонсорує?
Ну, е, <laughs> знаєте, є покупець, є товар, не більше ніж.
Угу.
А питання тоді до певних організацій, така звідки у тих покупців такі гроші? Це перше. Друге, от черговий раз нагадаю приклад Британії, де досі в певних районах Лондона є п'ятачки від зрізаних залізних парканів за часів Другої світової війни, бо метал потрібен був на війну. І це як нагадування британцям, що всі гроші на перемогу. Нагадаю приклад, Британія перейшла на е, карточну систему ще в тридцять дев'ятому році, а закінчила карточну систему в п'ятдесят п'ятому, через десять років по закінченню війни. Ну, ніхто не помирав там в прямому відношенні в самій Британії з голоду. Не беремо голод в Індії, а беремо безпосередньо метрополію. І всі ресурси були направлені е, на певні речі, які допомогли Британії вистояти. Якщо потрібні були гроші, то по ленд-лізу той же самий Черчилль п'ятдесят есмінців, що Закупив п'ятдесят.
Угу.
Вони, звичайно, не були там старі, не були нові, але між тим вони працювали і вони були потрібні в Британії. Я вже не кажу про величезну кількість інших речей. Тепер дивимося, от ви кажете, я не думаю, що в цей час е, машини е, екстра-класу заводились в Британію зі Сполучених Штатів. Заводилась величезна кількість машин, які були потрібні для перемоги, починаючи від студебекерів, закінчуючи мотоциклами. Хоча і на той момент і Британія сама виробляла е, певну кількість військової продукції достатньо непогано, навіть допомагаючи Радянському Союзу, аби не як було сутужно їм самим. Це показує розуміння, стратегічність е, сприйняття проблем, які існують, що коли ти один борешся, це одне, а коли ти допомагаєш тому, хто бореться проти загального ворога, то це значно краще. У нас, на жаль, ще раз кажу, е, розуміючи ті масштаби е, певних руйнувань, от у нас постійно прилітало по певним підприємствам. Не будемо афішувати, які підприємства. І в своїй більшості ця частина була підприємств державних, частина була приватних. І якщо прорахувати яку кількість грошей, ну, втрати, ми втратили в результаті нанесення повітряних ударів, то сума виміряється сотнями мільйонів доларів. А тепер давайте продумаємо, на, на сотню мільйонів доларів, якщо, наприклад, зенітно-ракетний комплекс українського виробництва міг би коштувати на рівні сорока чотирьох, сорока п'яти, ну хай сорок, хай до п'ятдесяти мільйонів доларів. Це такий потужний комплекс, який міг би там по шістнадцять ракет в одному залпі класти в напрямку ворога абсолютно спокійно, то подібний зенітно-ракетний дивізіон західного виробництва коштував би на рівні двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят мільйонів доларів. Різ-, цінова різниця практично більше, ніж в п'ять разів. То якщо ми не можемо, маючи спроможності виробляти таку техніку, забезпечити безпеку цим підприємствам, наступне. Чому ці підприємства, які реально розробляють, починаючи від ка бе «Луч», закінчуючи ка бе «Південне» і ще величезна кількість підприємств, чому ми не даємо спроможності розробляти і виробляти цю зброю за кордоном, в країнах Західної Європи, які готові нас прийняти? І з одної сторони є країни, які не хочуть, щоб ми розвивалися, бо ми конкуренти. Ну, наприклад, та ж сама Федеративна Республіка Німеччина чи Франція, що стосується потужного виробництва е, ракетного, то вони б не хотіли, щоб Україна стояла над ними, бо це ж дика конкуренція. А є країни меншого рівня, але з якістю виробництва не, не, не менше. В тому числі, ну, можна взяти ту ж саму Польщу, ту ж саму Чехію.
ту ж саму Данію, я вже не кажу там е, про Швецію чи про е, Норвегію. Ну, шведи, правда, вони такі хитрі. СААБ е, хоче займатися технічним шпіонажем, мовно кажучи, а покажіть, що у вас є, а розкажіть, що у вас. А от ми готові допомогти, ну, допомогти та по мелочовці, а якщо що, купуйте наші е, літаки або купуйте наші там е, наземні роботизовані комплекси. Наприклад, е, Rheinmetall е, поставляє в Україну роботизовані комплекси по ціні, ну, умовно, десь на рівні дев'яти-десяти мільйонів гривень за комплекс. Ми ж такі самі подібні комплекси абсолютно спокійно випускаємо по ціні п'ятсот тисяч гривень. От вся відповідність. Різниця в двадцять разів. І таких прикладів більше, ніж достатньо. Тому, ще раз кажу, Європа, певне Європа, не дуже радіє, коли ми в напрямку розробки зброї йдемо попереду них, а ми мусимо йти попереду, бо у нас війна. І у нас конструкторська думка працює чудово, і люди у нас є чудові. Але ті, хто з цими людьми оточують процеси, всякі там Камишини, Сметаніни, коли читаєш їхні біографії, керував заво... бронетанковим харківським заводом. Окей, керував в той момент, коли той завод не випустив жодного танку, то це не керівництво. Так, треба писати, перебував на посаді директора заводу. А нічого ж не випускалося. Ну, реально. І оце, знаєте, підміна понятійного апарату, як наш каже Верховний Головнокомандувач, ракета полетить на дальність три тисячі, летить на дальність три тисячі кілометрів. Окей, летить, це не значить, що попадає, а попадає, не значить, що знищує. Знов таки ж, він не збрехав жодного слова. Йому як написали, так він і прочитав. Але питання ракета полетіла і ракета попала – це абсолютно різні речі. Бо стартувати багато можуть, а до фінішу добігають одиниці, а чемпіонами становиться один. Так от ми не розуміємо, про той, про ракети, які розповідає президент, то він про чемпіонів чи не про чемпіонів? Так само, як і по виробництву е, крилатих ракет. Також треба розуміти, що ефективність крилатих ракет полягає не тільки в тому, що е, ми їх випускаємо, а то, що ми їх мусимо випускати, як він казав, три тисячі. І три тисячі не за рік, а три тисячі значно більше. Накопичили, три тисячі ракет полетіло. От три тисячі ракет росіяни не зможуть одночасно збити, і тоді частина ракет досягне своєї мети. Але також треба розуміти, що крилаті ракети по своїй спроможності і руйнівні сили не такі вже й потужні. Їхнє питання – точність. І коли ми чуємо по ударам на нафтопереробним заводам, треба розуміти, що ці заводи достатньо швидко відновлюються. Відновлюються за рахунок чого? З п'ятдесяти шести заводів, які існували на момент початку Великої війни в Російській Федерації, працездатними було тридцять п'ять тридцять сім.
Ми били по працездатним, частину з них вивела, частину обладнання з непрацюючих заводів знімалася, йшов аби звичайний ремонт. Коли ми це стали вибивати, росіяни е, опрацювали тіньові схеми, де за кордоном було викуплено через підставних осіб декілька нафтопереробних заводів, які абсолютно легально і в великій кількості почали закупати комплектуючі для ремонту цих якоби заводів. Насправді ці комплектуючі всі йдуть в Росію. Це якраз питання до Служби зовнішньої розвідки України, яка мусила відслідковувати ці питання. Так само, як величезна кількість ракет і виробництво вертольотів Російської Федерації та й літаків забезпечується комплектуючими з країн Заходу. І тут питання також, де, що і чому, чому ми не відслідковуємо, чому ми не виявляємо, чому ми про це не піднімаємо ці речі на гора. Бо е, технічні спроможності Росії, що стосується високоточної електроніки, вони достатньо обмежені. Тому ми на цьому можемо грати. Не бачу. Не бачу ефективної роботи, бачу тільки е, розповіді, що знайшли е, листи е, Андрія Шептицького, і які круті в цьому відношенні е, представники Служби зовнішньої розвідки. Супер. Під час війни це важлива ідеологія. Але все ж таки, якщо відкрити функціонал закон про службу зовнішньої розвідки, там трошки і про інше написано. Так само, як і функціонал, якщо будь-який громадянин у нас лінується читати, відкрив би закон про головне управління розвідки, прочитав, за що відповідає і чому не виконують в повному обсязі. І багато ще таких питань. Навіть простий закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку відкриваємо. Пункт одинадцятий, обов'язки президента. Навіть в скороченому варіанті після вже того, як вони внесли зміни. І знов таки ж питання, чому люди займаються тим, чим їм хочеться, а не тим, що прописано в їхньому функціоналі. Бо достатньо цікаво робити те, що тобі подобається. Але професіоналізм полягає в тому, що ти титанічно працюєш над тим, що тобі прописано законом, бо в свій час ці закони писали не дурні люди, передбачали певний спектр відповідальності і питань, які покладаються на певну організацію. А так, виходить, народ свято вірить в ті ролики, які гарно знімаються, але це, це ну, настільки примітивно з точки зору ведення розвідки, що справжні роз, розвідники просто плюються, блін, і закривають на це очі.
Е, ну, е, дивіться, Володимир Зеленський е, в своїй заяві неодноразово говорив про те, що е, у нас е, в дві тисячі двадцять п'ятому чи двадцять шостому році вже буде, да, має бути три тисячі ракет «Фламінго». Секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Роман Костенко в ефірі ен ве заявив, що наразі Збройні сили України не можуть отримати тисячі ракет «Фламінго», оскільки налагодити масове виробництво цієї зброї зараз нереалістично.
От звідки і навіщо, вибачте, таке балабольство? Навіщо це, навіщо говорити щось, обіцяти те, що виконати немо-, неможливо? І це, в принципі, знають.
Хто знає? Це знає ті люди, які спроможні думати, а не ті, хто спроможні жувати зелений планктон, ковтаючи його, не запиваючи водою. Тому проблема полягає в тому, що це постійний інформаційний трюк зеленої влади обіцяти те, що буде колись, і чи відбудеться воно, чи не відбудеться, це питання зовсім інше. Вони жодного разу. Ви ж е, виключіть мікрофон, я почекаю, потім запишемо додаток, вийдіть на вулицю. Ви ж не побачите Києва в мільярді дерев, які вже виросли, ну, мінімум вище вашого зросту. Зайдіть хоч в один ресторан в Києві, і ви зрозумієте, що нема вільних місць. Бо вчителі, які отримують зарплату в чотири тисячі євро, не знають, куди ті гроші подівати, вони по всіх кабаках, блін, просто п'ють за нашу перемогу і піднімають тости за нашого президента. Тому е, і таких бабусі, які не дають вам пройти в метро, бо вони дивляться в бабушкафони і спостерігають постійні виступи нашого президента. Що вам ще нагадувати далі, далі і далі? Ті обіцянки, які не були виконані. Тому, е, ще раз кажу, між Дональдом Трампом і Володимиром Зеленським різниця невелика. Вони завжди обіцяють, просто одного є ресурси, і він дещо певні речі може здійснити, а іншого нема ресурсів, він просто обіцяє. І е, люди, які не спроможні до звичайних причинно-відслідкування причинно-наслідкових зв'язків, свято вірять і не хочуть розчаровуватись. Хтось хоче визнавати. Знаєте, я от сьогодні з однією журналісткою спілкувався, щось, я говорю, ну от бачите, говорю, ви ж голосували у дев'ятнадцятому році за президента Зеленського? Каже, я не голосувала. Я от, знаєте, от за останній рік зрозумів одне, що з величезною кількістю людей різних категорій я спілкуюся, і всі кажуть, ми не голосували. Тоді я, я не розумію, де ж ділись ті сімдесят три відсотки, які прийшли на вибори, чи так постійно випадає, що е, вони мені не попадаються. Ніхто не голос... Зараз визнати, що голосували за Зеленського, ну вже не так популярно, як це було в дев'ятнадцятому році. Бо тоді люди вірили, а потім зрозуміли, що їх, пробачте, тупо надурили. Інше слово, звичайно, хотілося б використати, але ж е, з усією повагою до вашого каналу і до нас двох не можу використати. Але це достатньо часто це слово пишуть на зелених парканах.